У такому разі функціонально-компонентний склад такого глобального системного утворення, як світосистеми, формують: демографо-екологічна підсистема, яка формується як глобальна геопросторова природоресурсна основа, передумова і наслідок відтворення людини і соціуму у взаємодії з природою, а отже як сукупність причинно-наслідкових зв'язків між людиною і природою у формуванні життєвого простору. Економічно-адміністративна підсистема, що охоплює сукупність виробничих відносин у єдиному економічному просторі, переміщенні товарів, послуг, капіталів і робочої сили. Інформаційно-технологічна підсистема, яка уособлює в собі технічні системи і технологічні процеси з передачі, накопичення, використання інформації як ресурсу розвитку людства. Соціально-культурна підсистема, сутність якої визначається відносинами та структурами, що формуються в результаті суспільного відтворення людини у процесі генетичного і функціонального обміну культурними цінностями. Політична підсистема, яка відтворює правові відносини та структури, пов'язані з відносинами влади, управління і функціонування державних і наддержавних інститутів сучасності.